Молочний день. До колишнього молочного кафе в Івано-Франківську привезли молоко і роздавали його перехожим. Задарма. У такий спосіб організатори акції закликали мешканців міста до здорового способу життя. Корова щойно з пасовиська, доярка надоїла відро молока і припрошувала івано-франківців пригощатися. Головний посил перформансу – прожити можна і без алкоголю.
За кілька хвилин вже піввідра розібрали, і люди ще хочуть пити. Воно здорове, корисне.
Це чергова мистецька провокація від місцевого молодого художника Петра Буяка. Нині він постав перед івано-франківцями в образі корови. Так він презентував свою виставку картин на тему «Вибирай і добирай років». Майданчик для проведення художнього проекту ідеальний, вважає автор яскравого перформансу.
Лягло. Лягло. По-перше, є приміщення, та? Ну, тобто є класне, класне місце, де можна взагалі провести якусь річ, і тебе ніхто не виганяє, все окей. Є більш-менш якесь накриття над головою, там вода не падає. Люди ходять, все окей, центр міста. Картини пропагують алкоголізм, а перед виставкою молоко, молочка, ну, і воно якось так от лягло.
В рамках проекту створено 9 робіт розміром майже 2 на 1,5 метри. В них митець описує окремі історії, в яких постає вибір – алкоголь чи молоко, тютюновий дим чи здорові легені. Головна сюжетна лінія картин – це хронологія життя косівського хлопця Миколи, який спився.
Спивайся або молодій. Тут представлено життя косівського Миколи, який спився. Є альтернатива, яка стоїть перед вами за столиком, і ви можете біля неї добрати роки молоком, а не алкоголем. У вас є вибір.
Незвичне дійство мешканцям припало до душі. Молоко смакувала і трьохрічна Вікуся.
Молоко смачне.
По-перше, дуже красиві картини. От, і діткам дуже сподобалось, тому що дали молочко діткам.
Петро пропонує нам всім тепер добирати років. І думаю, що це дуже правильно. Більше добереш молоком, ніж горілкою.
Далі виставка помандрує містами України. 17 червня феєрія відбудеться в Калуші, 20-го – у Львові.